Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні вам хочу показати супер-суботу акції, ціни на квіточки, а насправді хочу зробити огляд м'яса, м'ясних виробів, також готового м'яса, там дуже багато всяких шашликів і класні акції сьогодні. Ось оце ковбаску тільки принесли, 35,90, да, коштує за 100 грам, 35,90, а далі я там вам шашлик, качину ніжку, все покажу у відділі м'яса, дуже багато всього.
А що це за реклами?
Угу. Це реклама на Ютубі. Реклама Сільпо.
На Ютубі?
Да. Реклама. Дивіться, киш пиріг з біконом 22,40. Гляньте, як виглядає м'ясний пиріг. Знижка 30%, ціна за 100 грам 22,40. Такий є з брокколі 18,90, також виглядає смачно. Пиріг з лососем 23,40, з ананасом за 100 грам 18,90. Такі вони ще й маленькі ці зробили, дуже гарно виглядають з біконом. Так, з ананасом показала, і також наготували вони солодощів. Так, вам просто проведу, покажу. Тістечко оксамитове 17,99. Тут акції немає, просто вони так якось готують на вихідних, показують завжди, ну, щоб презентабельно виглядало. Екзотик 34,90 і кейк шоколадний 34,90. Тортик, десерт розбирають по 23,40 за 100 грам. Зараз підійду, вам покажу, як він виглядає. Виглядає він гарненько ось тут в розрізі. Ось так. Шоколадний крем, дуже гарно. Так, на тирамісу ціни немає. І покажу вам устриці. Найдешевша устриця коштує 24,99, 28,99, атлантична 39,99. Я думаю, що устриці всі вже ціни вивчили в Сільпо. Також нагадую, що в Сільпо тепер є супер-субота і Рафаелло. Ось така упаковочка, 150 грам, класичні Рафаелло. Сьогодні коштують 139 гривень, це 26% знижки. Тюльпани 5 штук коштують 249 гривень. Оце я точно собі сьогодні візьму додому курчата табака. І вони такі класні, гарні, вже готові, не треба готувати, 43% знижки. Замість 26,40 14,90 за 100 грам ціна. Вважаю, дуже-дуже класна ціна на ці курчата табака. Класно, що вони роблять отакі акції на вихідні з 7 по 9. Деякі знижують 50% знижки на салати. І на м'ясо вам зараз розкажу ціни. Шашлик із свинини 53,90. Далі копчені курячі крила в соусі пад тай 28,40, копчене куряче стегно 34,40, далі брізоль 42,90, Там пиріжки смажені з горохом 16,90, біляш 20,90, це ціна за 100 грам. Тут 59,90 качина ніжка гриль, куряче стегно по-боярськи 35,90. Дуже класно. Котлета по-київськи 42,90, курячий шашлик з ананасом 45,40. І куряча відбивна 40,90. І не кажіть, що в Сільпо не купують оці продукти, які вони готують самі. Хотіла зараз показати вам оцю картопельку, на неї акція запечена, така маленька у них. Може, пізніше підійду, покажу, вона файно виглядає. З 7 по 9 акція 9,90 замість 22,40, 56% знижки. Розібрали. Олів'є також по акції. Оце дуже класна супер субота на олів'є. Розбирають прям по 13,90. Замість 27,90. Також на олів'є там майже 50% знижка, навіть більше, мені здається, 13,90. Дуже класна ціна. І картопельку потім підійду, вам покажу. Такі новинки у них з'явились. Сало фермерське копчене на сіні за 100 грам 29,90. Ось воно як виглядає. Ціна 29,90 за 100 грам. Копчене на сіні. А ще вони таку продають свиняче сало, ось таке бутербродне, 69,99 за кілограм, така як намазка на хліб. З чесничком, зі спеціями йде, 7 гривень за 100 грам коштує. Ну, 70 гривень, 69,99. А тут сало свиняче подрібнене. Цікаво, да, охолоджене. 39,90 за кілограм. Така упаковка 21,79 получається. Ще у них є курча домашнє. Куряча чверть домашня, 122 гривні за кілограм. Ось така, виходить, 52,99. І за кілограм півень домашній грудка 159 гривень. Класно виглядає, видно, що домашній, да? Отак, 159 за кілограм. 6 по 12 ще діє акція на такі ковбаски самобранка краковецькі 21,90, 24% знижка. Ну, ви зрозуміли, он, позиція червоний цінник. Так, хочу показати вам вообще ціни на оці вагові, ну, ковбаски, ніколи їх не показую. Сосиска далі, м'ясна гільдія, королівська акція 18,90 коштує. Тут ковбаски мисливські від Гармаш 33,90, віденські 30,90. Ковбаса Аргал Мартаделла з оливками 49,90, причому вони її розрізають і видно, як вона виглядає. Шинка йорська бутербродна 49,90, ковбаса прем'єр лікарська 29,40, ковбаса прем'єр любительська, ось отут, там, ну, бачите, з салом 29,40, Гармаш лікарська Синюга за 100 грам 31,40. Так, Алан язикова, ось вона, 48,40. Алан молочна, 44,90. Алан лікарська, 33,40. Ковбаса самобранка, 22,90. Так, і ось ковбаса Алан спеццех лікарська, 64,90. Так, ось така ковбаса цікава, майстерня ковбас робить. Салямі Верона за 100 грам 47,90. Рулет курячий домашній від Алан 52,90. Ковбаса лавка традицій, шама домашня 52,90. І поруч там куряча 49,90. Знижка до 10-го, да, до 10-го грудинка Алан копчена за 100 грам 52,40, це 19% знижки. Далі Алан домашня варена, грудинка 59,90 і грудинка лавка традицій 77,90. Поруч прошутто кото крафтяр варено копчена за 100 грам 69,90. Далі ковбаса лавка традицій шинкова 69,90. Оце курча домашнє гарно виглядає в вакуумній упаковці 31,90. Лавка традицій шама, свинячі ребра, свинячі копчені. Ух ти, такі реберця дуже гарні. 44,90. Сало, лавка традицій, світ м'яса українське за 100 грам 45,90. Тут знову акція з 6 по 12, це як цінотижики, мус, грант, Де Віледж, ексклюзив із журавлиною. Гляньте, як виглядає. 76,90 ціна за 100 грам. Ще є такий з качиною печінкою 119,90. Мус. Ой, а це що у них таке гарненьке? Паштет Легранд, серце з журавлиною 94,90 за 100 грам. Там акція на паштет ексклюзив, ніжний, 69,90, ціна за 100 грам. Тут також вони нарізки роблять різні. Із ковбасок можна шинку Алан купити за кілограм 929, а так нарізана на 100 гривень. Також ковбаска лікарська ТМЧ за кілограм 264, ось така нарізочка за 42 гривні. Далі чіпси Фекторі м'ясні дует за 100 грам 129 гривень, м'ясні курячі 129 гривень, ковбаски по 96 гривень. Так, тут уже далі йде хамон, ось такі ковбаси. Отут акція ковбаса салямі крафтяр пікантна, ось так, вакуумована, 69,90, 17% знижка на цю крафтяр. І також багато дуже нарізок.
Ну, наприклад, ось така ковбаска Баро, Рафаель, Чорізо 99,90, ціна за 100 грам. І тут уже відділ у них це ті ковбаси, які зараз ідуть зі знижкою. Так, отут найбільша знижка, хотіла показати, ковбаса Алан Брауншвейська 259 за 330 грам. Ось така брауншвейська. Ні, це премія. А де Алан? Ось вона, Алан Брауншвейська, 259 до 12-го. Це ціна за 330 грам за цю паличку саме. Багато виробів вони роблять самі, можна взяти і зразу вдома приготувати. Дивіться, яка навіть акція з 7 по 8, 2 дні. Куряче філе з вершковим сиром та зеленню в беконі. Дуже цікаво. 24,40 замість 27,40. Голубці оці, ну, мені сказали, що вони дуже смачні. 17,90 за 100 грам, свинячий стейк з ошийка в маринаді 31,22, з битка з кісткою в маринаді 29,27 і шашлик свинячий маринований охолоджений 25,42. І там ще селянський 24,83. Рулет з індичкою акція 7-8 23,40. Свиняча буженіна 22,68 і курячий шашлик 20,90. Шашлик львівський 19,90, курячі крила в маринаді 12,90. Ну і ковбаски вони самі роблять такі фірмові 23,40, 21, ковбаса фірмова охолоджена 22,40. І он ті порозбирали 15,79. Зараз нагадаю, які ще є акції. Фарш м'ясний охолоджений мікс 14,90. Я показувала, коли цінотижики розказувала, що у них дуже багато акцій на цьому тижні. Яблучко це охолоджене з 5 по 11 17,90. Окіст також 17,90, лопатка 14,90, окіст без кістки 16,40 і кострець, вже мені пояснили, для шашлику. Отаке м'ясо 17,90, ціна за 100 грам. Дуже багато у них курки домашньої. Такий от свиняча грудинка охолоджена, покажу, 17,90, вуха 11,70. Перепілка тушка патрана охолоджена 31,40 коштує. Індиче крило 12,40. І ось акції також на курку, гомілка 7,49, 16% знижка. О, є оці шиї і індичі, я з них варю холодець, мені подобається. 9 гривень за 100 грам, стегно 7,49 акція. Філе ось таке зі стегна 17,90 акція. Язик яловичий 29,90 акція. Є Шиї курячі по 5,90 і шлунки по 7,24, серце по 20,40, печінка яловича, акція 6,99, свиняча 5,67. І знову таки, оце супер субота. А, ні, це цінотижики, 42% знижки на форель. Ні, це просто знижка з 7 по 8, 2 дні. І не супер субота, ну цінотижики також тільки 2 дні. 42% знижки на оцю форель, охолоджена, патрана, 269 гривень. Ось вона, така велика, форель, нічого собі. Короп патраний до 12, 15,90. Далі там акція на устриці по 28,99, можна взяти одну устрицю. Так, цю рибу вже я показувала, тут проходимо, буду показувати те, що я вам не показувала. Так, далі. Хочу показати, що у них продається ось такий фарш. М'ясний, рублений фарш. Корм для тварин називається домашній. За 500 грам 41,99, він заморожений. Так, далі. Ось тут ще у них такі тушки. Тушка це перепелів <laughs> заморожена, 33,90 за 100 грам. Ой, слухайте, це тушка індика у них тут є навіть 19,90 за 100 грам. Далі є ще качка, така заморожена, пекінська, 16,90 за 100 грам. І філе качине 43,90, ось воно за 100 грам. Отакий гарний асортимент в Сільпо, до речі, хочу вам сказати, на м'ясні вироби. Тільки що цього масла не було, хочу вам показати супер субота на масло Рошен. Я вам казала, що буде велика знижка від Рошен 79,99 замість 123, 82,5 жирності. Ось така класна знижка. Це тільки в суботу у них. От такі бувають акції на суперсуботу. Дивіться заранше і потім купуйте, приходьте. Тому що от я гуляла, не було, тут все було пусто. Це тільки що виклали, упаковочки пусті збирають, бачите? Ще дві позиції на суперсуботу, 63% знижки на такий перволь. Тут майже 3 літри за 299 гривень, замість 799. Акція класна, бачите, розбирають. Ну, дійсно класна. На 54 прання написано. І віскі, Чівас, 999 гривень. Ось оцей Чівас, 12 років витримки. Замість 1749, 43% знижки. Тортик весняний, хочу показати, 229 гривень, 28% знижка за 800 грам, замість 319 гривень. Торт весняний. А де він? Он він, який гарний, 229 гривень. Ось на оцей тортик дуже прикольно виглядає. Я так розумію, що він як бісквітний з кремом. За 229 гривень ви можете його купити. Акція діє до 12.03. От, класна акція. І дуже гарне тут оформлення, хочу вам показати в цьому сільпо. Красиве сільпо, новеньке.